Добрий день, слава Україні! Продовжимо з вами вивчати модуль волейбол, а саме це у нас верхня пряма подача, виконуємо вправи для удара по м'ячу. Пригадуємо, це різнойменне положення для подачі. Якщо виконує удар права рука, то у нас ліва нога вперед. Виконуємо вправу із замахом руки за голову, потім випрямляємо її вгору, тягнемось вперед і виконуємо зараз кидок м'яча від стіни. Так будто ми направляємо м'яч по напрямку до сітки. Замах і випрямляємо руку. Це наш удар по м'ячу. Ось удар по м'ячику. Виконуємо 5 разів правою, 5 разів так же само лівою. І друга вправа – це сам удар по м'ячу. Підкидання м'яча, пригадуємо, перед собою, вище голови. В цей час виконуємо замах за голову, виносимо руку вперед вгору, пряма рука обов'язково, і виконуємо удар по м'ячику в верхній точці. 5 разів правою, 5 разів лівою. Поміняли ножку, різнойменне положення, права нога, ліва рука обов'язково. Підкидуємо перед собою. Дякую за увагу. Перемога за нами.